Хай студентські роки назавжди залишаться в вашій пам'яті як час здобутків, звершень та професійних злетів. Бажаю результативно розвивати свій творчий потенціал та досягати висот, зростати як професіонали, чесні, гідні, порядні та величні. Бажаю результативно розвивати свій творчий потенціал, адже саме вам вирішувати, яким буде життя нашої країни. Впевнена, що кожен з вас займе в нашому суспільстві місце, гідне визнання та пошани. Зі святом вас!
Вітаю! Вітаю з Днем студента! У цей радісний день хочу побажати вам добрих викладачів, терплячого вихователя, вірних та справжніх друзів на життєвому шляху. Нехай всі поставлені задачі виконуються із натхненням та добротою. За нами перемога, за нами майбутнє. Слава Україні!
Сьогодні я вітаю всю студентську молодь, а також тих, хто молодий душею, із Днем студента. Бажаю всім міцного здоров'я, втілення планів та мирного неба. Віримо в перемогу ЗСУ. Слава Україні!
Нехай цей складний час спонукає вас отримувати більше нового, поглинати важливу інформацію та йти вперед з високо піднятою головою. Тримаймо освітній фронт разом!
Вітаю вас з Днем студента, зі святом молодості, юності та надії. Бажаю, щоб в вашому житті було все на відмінно. Відмінні оцінки в заліковках, відмінне дозвілля та відмінний відпочинок. І щоб ви запам'ятали ваше студентське життя як найкращі свої щасливі миті. Бажаю вам всього самого найкращого.
З Днем студента! Бажаю добре вчитися, отримувати нові знання, розвиватися і знайти своє я. Придбайте свою життєву дорогу, знайдіть роботу мрії і досягайте нових вершин і звершень.
Студентські роки – це найщасливіший і навіть вирішальний період в житті кожного з вас. Це перші кроки в доросле життя, це перша свобода та шалені студентські вечірки. Від вас залежить майбутнє нашої держави. Тому впевнено крокуйте до своєї мети. Будьте наполегливі та запалюйте вогник добра і пронесіть його скрізь життя.
Ось і настав листопад, місяць, який дарує свято молодості та натхнення. Будучи студентами, ви почали будувати фундамент власного життя. Скільки знань було отримано у цей буремний час. Використовуйте ці знання у повній мірі, будьте наполегливими та досягайте нові вершини. Окремо хочеться подякувати нашим студентам, які перебувають в лавах Збройних сил України, а також тим студентам, які кожного дня волонтерять, збирають кошти та технічні засоби, які зберігають життя та здоров'я наших захисників. Дорогий студент, вітаю тебе з твоїм студентським святом. Бажаю не падати духом, а доблесно проходити крізь нетрі сесій, іспитів та заліків. Бажаю, щоб ти отримав ту професію, про яку мрієш. І, звичайно ж, бажаю вдачі, без якої студенту ніяк не обійтися. Зі святом, з Міжнародним днем студента!